Шунгіт – це унікальний найдавніший мінерал, який є природним фільтром та активатором води. Видобувається шунгіт в родовищах Казахстану. По впливу на організм він не має аналогів. Шунгіт структурує воду і робить її біологічно активною, очищує від шкідливих домішок і насичує корисними мікро- та макроелементами, надає воді бактерицидну та антиоксидантну дію. Воду, очищену шунгітом, можна використовувати для пиття, приготування їжі та в косметичних цілях.